Ну, ми знаходимося в унікальній будівлі для Полтави. Це будівля в такому стилі класицизм, яка відома у всьому світі. Унікальна вона ще тим, що збудована в 1912 році і збудована найвідомішим на той час забудовником і архітектором Альошиним, батько якого був забудовник, ну, там, в Києві дуже багато будівель збудував. Альошин був після війни довгий час архітектором міста Києва, збудував дуже визначні будівлі для Києва. І на той час тут був більш старий фундамент, і Болюбаш запросив, як на його думку, на той час найвидатнішого архітектора, забудовника, бо тут була складна забудова, тому що був такий схил і була стара будівля, тому потрібно було використати старі фундаменти. А Альошин на той час займався фундаментами саме. Такий, у мене є книга в моїй бібліотеці музею Бажана «Ленточні фундаменти. Съезд русских зодчих» 1908 року. І саме там йшла мова про ці фундаменти, про ці складні будівлі. І коли вже Болюбаш, ну, вирішив збудувати своє родинне гніздо, вирішив збудувати будівлю, в якій там жити, працювати і залишити слід в історії там своєї сім'ї, то він, мабуть, мав можливість на той час винайти найвідомішого архітектора. І це був вибраний Альошин. І будівля це знакова ще тим, що це був перший меценат в Полтаві, Болюбаш. Перші громадські організації, починаючи з 905 року, були засновані його родиною. Всі зустрічі, проведення з'їздів і зборів громадських організацій проходило в цій будівлі після її побудови. І я вважаю, що це такий слід він залишив Полтаві на всю тоді Полтавську губернію тим, що він вже на етапі проєктування спроєктував тут картинну галерею. Зал, де він там подорожував по світу, збирав артефакти, представляв там всім зацікавленим, перш за все своїм друзям. Ну, настали важкі часи, і для Болюбаша в тому числі, це 1917 рік, революція. Спочатку його нова влада обклала даниною, причому ця данина була така, що як найбільших торгівців Полтави тоді він не зміг з цим миритися, не бачив сенсу в цьому, тому змушений був виїхати до Польщі, а будівля була націоналізована. Але наскільки це була така відома особистість для Полтавської губернії, наскільки був він таким Знаковою постаттю в цьому. От, наприклад, я коли робив охоронний договір, я зібрав всі архівні дані, і він війшов в історію як збирач картин. Тому тодішня влада на той час не могла б пояснити по-другому, як цю будівлю націоналізували, відібрали, і вони зробили тут музей. Так і сказано, що на початку 19-го року в архівних записах будівля передана під нужди художнього музею. І вже з 19-го року, з 1919-го, різні назви, підпорядкування, це Державний музей, Полтавська філія і Полтавський художній музей, але завжди тут був музей. До того часу, коли на одній з сесій полтавські депутати вирішили передати цю будівлю банку «Бігенергія», де декілька років тут була фінансова установа, і вже після там судових тяжб, якихось там оформлень, на сьогоднішній день це вже моя приватна будівля з приватною земельною ділянкою, і тут заснований музей Бажана. І маю велику надію, що на найближчі там 50-100 років тут завжди буде музей. Завдання моє, моє служіння. І я щасливий в тому, що я роблю. Я цікавлюсь цим, мені це подобається, і ще це й моя робота, розумієте? То такої мети я собі не ставлю, що яка буде. Я, наприклад, я точно знаю, що оцінку моєї діяльності дадуть через 100 років. І це мене повністю влаштовує. А те, що я роблю, знаєте, я не можу стояти осторонь, коли такі події відбуваються. Це мається на увазі сьогоднішні події, повномасштабне вторгнення. Це війна не за територію, це знищення українського народу, української ідентичності. І я не можу стояти осторонь. Я гордий тим, що в мене колекція української ікони. Знаєте, коли ми говоримо про там 31 рік незалежності, то раніше в музейній справі не було такого, знаєте, українська ікона, популяризація. А я гордий, що цим 100 років займаються мої предки. Я гордий, що в мене є колекція Горобця Павла. Це місія моя, служіння моє. І от така і ціль у мене, знаєте, не зраджувати своїм принципам, мати поруч людей, на яких я можу довіряти, мати таку, знаєте, підтримку однодумців і робити таку правдиву новітню історію України.
Сьогодні ми вперше в такому форматі знайомимось з таким, в принципі, знайомим для нас закладом. Він же ж завжди був музейним, по суті, так, осередком, але вперше. Це дійсно абсолютно нова історія, це абсолютно новий формат, який вражає своєю, мабуть, справжністю, своїм набором тих фактів, артефактів, які сьогодні вкрай необхідні нам, щоб ще і ще раз переосмислити, хто ми, що ми, звідки ми, як нам виховувати далі наше покоління. Бо автентичність наша, вона має бути підтверджена, і сьогоднішній інтерес до історії, до культури от нашого Нашого буття, нашої батьківщини, нашого патріотичного я, воно, ну, вкрай важливе.
До цього я не була в цьому музеї, вперше в цьому музеї, і я взагалі дуже критично ставлюся до всього, критично обдумую те, що бачу, те, що чую. І от саме в цьому музеї в мене не виникло жодного такого упередженого якогось запитання чи ставлення. Мені абсолютно все імпонувало, і дуже хочеться повернутися в одну із кімнат, а можливо, навіть у всі кімнати.
Що музей, ви говорите, що музей побудований на місці каплички. І так, тому це місце намолене, і, мабуть, це надає вам сили, наснаги робити те, що ви робите зараз. І дай Боже вам сили і Господнього благословіння у всіх ваших справах. Ми дуже-дуже вдячні, вражені. І я думаю, що це наша не остання зустріч. Дай Боже, щоб було продовження.
Дякую, це допомагає мені це.